Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава.
От ми щойно переглянули такий сюжет про ось цього посіпаку Кремля. Пані Ірино, що робити з такими людьми, які цілком теоретично можуть жити з нами на одній вулиці?
Мар'яно, це мій дуже добрий знайомий Свистунов. Скандали навколо Ірини Фаріон, які створює влада, плюс замовні журналісти, відбуваються з чітко визначеною періодичністю. В 2003 році це був, власне, скандал, здійснений руками ось цього персонажа на прізвище Свистунов. Тоді, 2003 року, моя студентка намалювала плакат «Не знаєш, не розумієш, не шануєш» і стрілочка у бік Росії. І тоді один чарівно казково прекрасний студент, приблизно такої самої породи, як оця орда, що нещодавно була під політехнікою, тобто тітушки від Міністерства освіти, у нас тепер є новий різновид тітушок, міносвітянські тітушки. Так от тоді студент, який навчався на історичному факультеті університету Франка на прізвище Арбатов, а основний керівник його був Свистунов, написав на мене скаргу, що начебто я розпалюю міжнаціональну ворожнечу. Саме тепер, у 2023 році, проти Ірини Фаріон також відкрито аж 4 кримінальні провадження, два яких приблизно мають таке саме формулювання. Так от тоді цей Свистунов активно просував так зване руське молодіжне общество. І центром цього руського молодіжного общества був тепер нещодавно створений Дім воїна, що побудований поряд із церквою, яка тільки нещодавно перейшла з рук Московського патріархату, не знаю до якої конфесії, але, здається, Московського патріархату там вже немає. Отже, це був, Мар'яно, 2013 рік. Вершина цього скандалу припадає на 2014 рік. Зараз 2024 рік. Черговий скандал проти Ірини Фаріон, заподіяний владою і відповідними ЗМІ, в той самий місяць, також і в листопад, з тим самим формулюванням на мою адресу – розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Скажіть, будь ласка, що цей Свистунов робив преспокійно упродовж 10 років? Це наша служба безпеки, чарівно казково прекрасна, яка вривається, наприклад, до Львівської політехніки і змушує ректора підписувати моє політичне звільнення, не знала про це? Хто такий Свистунов? Вони не могли відстежити, що цей Свистунов завербує такого собі Косторного, через якого загине щонайменше 60 наших воїнів.
Хто керує нами упродовж тривалих років? Ми дивуємося, що Путін розпочав з нами війну. У нього було соціальне підґрунтя для того, соціальне підґрунтя, ідеологічне підґрунтя, силове підґрунтя. Тому ми сьогодні пожинаємо найстрашніші результати. І ці результати найстрашніші ми можемо бачити на Марсовому полі, коли гинуть найкращі, це через те, що наша служба безпеки насправді була службою небезпеки для України. Тому що саме на очах цієї служби безпеки вирощувалися, покривалися ось такі сотворіння, які ми з вами спостерігаємо з екрана, які прямо закликають до знищення української держави. І щойно тепер, коли ми маємо з вами другий рік повного вторгнення Московії до нас і 10-й рік війни, чуєте? 10-й рік війни нам показують обличчя агентів. А згадайте, Мар'яночко, хто у нас так довго розповідав, що Фаріон агент? Звичайно, що такий собі Гордон, такий собі Жорін з Національного корпусу, таке собі нещастя Кротевич, вони всі розповідають, що Фаріон агент. А ось ми маємо перед собою істоту, яку чудесно плекали всі наші влади, всі президенти, всі служби безпеки, всі МВС. Тобто, якщо ми реально не очистимо нашої влади, у нас ніколи не припиниться війна, тому що ми маємо її всередині. У нас реально не провадять зачистку суспільства від внутрішньої агентури. І ось цей мій добрий знайомий, який 10 років тому звинувачував мене у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, виплив на поверхню. І щуку кинули у річку. І він собі розкішно проживає зараз, де ви там казали, на окупованих територіях. А до цього часу він прекрасно діяв у центрі руської культури, у місті Львові, поряд із вулицею Просвіти і поряд із пам'ятним знаком Дмитру Донцову. Ось така паралельна реальність у нас в країні, і ось звідси всі наші страшні проблеми і віддаленість нашої перемоги.
І ще одна паралельна реальність. От ви сказали, пані Ірино, що ми не переможемо. І також не переможемо й доти, доки мозок буде окупований. І, власне, з'явилася дуже кривава статистика, яка свідчить про те, що українці, ну, не казатиму українці, казатиму громадяни нашої країни, наслухались росіян на майже 82 мільйони доларів, що становить 5 мільйонів доларів податків у бюджет РФ. За 2023 рік українці спожили російського контенту на 10 тисяч FPV-дронів. Цифри жахливі. Ірино Дмитрівно, чому так? Тому що що з тим робити, це запитання вже друге, але насамперед варто зрозуміти причину. От як ви собі це пояснюєте?
По-перше, це має пояснювати собі наша прекрасно чарівно-казкова Служба безпеки, яка допускає ось до цього. Нам треба ухвалювати таке законодавство, яке би жорстко карало тих людей. У нас населення, ви їх дуже делікатно назвали громадяни, я не вмію делікатно висловлюватися на теми неделікатних людей, тобто для мене це не є ніякі громадяни, для мене це населення. І якщо нам Зеленський пропонує множинне громадянство і пропонує оновлення причин, через які треба позбавляти громадянство, от всіх тих істот, які слухають цей московський контент, треба вирахувати, так, і поставити в чергу на зняття громадянства і ухвалювати відповідний закон, що всі ті, які живлять своїми грішми московську культуру, позбавляються московського громадянства. Отак, як це роблять країни Балтики, які не панькаються із представником московського патріархату в якійсь із балтійських країн, вибачте, забула, а просто його викидують геть із країни. А у нас від березня минулого року, тобто 2023 року, не можуть закрити ФСБшну секту, це ФСБшна церква, яка називається Московський патріархат. І у нас знаходяться так звані віряни, чи ну, люди з відсутністю мозку, абсолютно, які далі продовжують ходити до цієї церкви. Всі ці люди не є пацієнтами психіатричних клінік, шкода, щоб лікарі витрачали на них свою енергію. Всі ці люди, чи населення, бо це я не вважаю ніякими громадянами, є основними пацієнтами Служби безпеки України. Служба безпеки України відкриває проти них кримінальне провадження? Ні, Служба безпеки України дуже перейнята Іриною Фаріон. Аж 4 кримінальні провадження. Тобто, якщо би у нас реально в країні воювали із ворогами української держави, то тих ворогів би побороли. А якщо у нас в державі не воюють з ворогами, а воюють з патріотами, то кожен день ми отримуємо просто приголомшливу статистику. Це один контекст проблеми, але це вже наслідок, Мар'яно, тому що причина зовсім іншому. Причина – це хто виховує тих людей. Ви, Мар'яно, ви дивилися би ось цей вміст, який тепер називають контентом? Моя дитина Софія дивилася би такі програми? Мій зять, який сьогодні в самому пеклі, дивився би такі проблеми? Чи не контролюю я інформаційного простору, коли моя Ева, яка 6 років, вмикає телевізор і щось починає дивитися? Звісно, що я контролюю. Тобто, що роблять батьки ось цієї зелені, так, бо це, очевидно, юнь, які слухають цю музику? Вони продукують нещастя для нашої держави. Знаєте, один московський писатель на прізвище Дорофєєв дав дуже чітке визначення московської держави, що Московія, він то каже, Росія, Росія то вкрадена у нас назва, ні, не вкрадена, це Феофан Прокопович подарував за великі гроші Петру І. Ми це добре знаємо, дивіться наш ген українців.
Так от, я загубила думку, але я повертаюся до цього. Як батьки працюють із тими своїми дітьми? Це один контекст проблеми. Бо говорити про нашу систему освіти, яку сьогодні очолює неук, людина, яка відмовилася від наукового ступеня. Якщо ти хочеш викладати у вищому навчальному закладі, не маєш наукового ступеня, ти не можеш викладати. А у нас Міністерство освіти очолює людина, яка відмовилася від наукового ступеня. Це перше. Міністерство освіти у нас очолює людина, яка знищує, донищує ідеологічну вертикаль в освіті. Тому що вища освіта – це не лише начинення знаннями голови молодих людей. Вища освіта формує світогляд. Тому мудрі директори інститутів, якщо вони ще лишилися там, якщо там ще мудрі, взагалі можуть працювати. Мудрі директори інститутів дбають про те, щоб дисципліни світоглядового характеру українська література, історія України, історія української культури читали на екваторі на третьому курсі, тоді, коли свідомість молодої людини буде готова сприймати ці філософські категорії, які будуть вибудовувати її шлях у самостійне майбутнє. Натомість у нас максимально скорочують гуманітарний складник. Далі у нас зліквідовано, увага, нехай це всі почують, які віддають своїх дітей вчитися до вищих навчальних закладів України. У нас зліквідована вертикаль проректора з виховної роботи. То хто, власне, буде опікуватися тим, аби, наприклад, майбутньому комп'ютерникові, не треба їх обзивати айтішниками, українською мовою це називається ітівець, тому що ІТ – це українська абревіатура, і не треба її прочитувати на англійський лад, IT. Хочете прочитувати її на англійський лад – нема проблем, їдьте до Великобританії або до Сполучених Штатів Америки. В Україні цю абревіатуру слід читати як ІТ. Так от тим людям, їм не тільки в руки треба дати технічні вміння, і не тільки щоб вони новаторство в цій галузі творили. Їм треба дати усвідомлення того, що вони це роблять для себе, для свого дому, для захисту своєї держави. Тобто, зверніть увагу, технічний прогрес максимально рухається вперед. Душа, цінності, переконання, ідеали стрімкими кроками йдуть назад. Тому ми з вами спостерігаємо за істотами, які поклали у скарбничку Московії 82 мільйони доларів, які матеріалізуються в ракети, що влітають у наші спальні. Тобто це повний і абсолютний вирок нашій освітній системі. Зверніть увагу, Мар'яно, ще на одну страшну річ. Донедавна процес навчання у нас був Називався так: навчально-виховний процес. Неможливо навчати, не виховуючи. Неможливо вивчати українську культуру, не прощеплюючи до неї любові. Інакше ти просто вкладаєш в голову дитини механічні дати і механічні постаті, які калейдоскопом ходять перед очима дитини. Натомість, що ми сьогодні отримали? Ми власне, отримали повністю зденаціоналізовану систему освіти, яка перетворюється у 82 мільйони доларів, що фінансують чужинця, який нас убиває. Ось вам і наслідок, чому так відбувається. Тому що наша освіта абсолютно не відповідає потребам побудови національного українського суспільства. Наша освіта не працює на стратегію і тактику розвитку української держави, а на продукування дешевої, убогої, технічної, нікчемної робочої сили з непоганим знанням «How are you? What is your name?» англійської мови. І заводить це через відповідні методичні вказівки, через повну і абсолютну англіїзацію вищої освіти. Якщо вони ще в другому читанні проголосують за закон про англіїзацію, то наступні мільярди доларів підуть на перегляди лише англомовного продукту. Що ж тоді зостанеться для українців? За що тоді борються наші з вами хлопці? Другий рік титани. Реально, за що вони борються? Невже за те, щоб в Україні панувала чужа мова і чужа культура? Не важить, чи це московська, чи це англійська, чи це польська. У нас вже деякі наші радіохвилі почали крутити яку музику? До відзені, пані Зеня. Звичайно, що польську. Очевидно, польські гроші пішли, тому що поляки мислять категоріями експансивними, а українці, у цьому полягає їхня найбільша проблема. Вони ніколи не мислили категоріями експансивними. І замість того, щоб українську культуру перетворити сьогодні в інструмент завоювання світу, тому що для цього сьогодні є всі підстави, тому що ми найгероїчніша армія в світі, ми навпаки гуманітарно, інформаційно, катастрофічно програємо. Чому? Через відсутність характеру, через відсутність національної свідомості і через відсутність національного ідеалу. І товариш Свістунов про це прекрасно свідчить. Просвистали ми, Мар'яно, свої найвищі національні цінності.